Лесь Мартович. Відміна. Присвята Василеві Загаєвичеві. Розділ перший. Від порога до стола мокра болотна стежка, бо на дворі сльота. Світ поменшав, стало тісно, неначе в горшку. Від цього нудьга бабі на печі, що в таку пору завсіди кашляє. Нудьга Іванисі варити, бо куриться. Нудьга Іванові сидіти за ткацьким верстатом, бо не видко. Аж нараз відчинилися з лоскотом двері, а до хати вбіг босий, заболочений по коліна хлопчище Микитка, наймолодший Іванів брат. Гримнув за собою дверми, аж вікна задзвонили. Нудьга зараз утекла, а всі троє в хаті попіднімали голови. То що, хата валиться? Запитала баба з печі. Ігі на твою голову, тебе пошибло? Сказала Іваниха до Микитки. Чому Бога не похвалиш, як уходиш до хати? Бо не маю часу. А чому не йдеш поцілувати бабу в руку? Бо я не до баби, я прийшов до Івана. Ти до мене в гості? Обізвався Іван із-за верстата. Зараз я тебе прийму за гостя, що понесеш сідало в жменях та й три дні не сядеш. Я таки того прийшов. Возьми, Іванку, пожално або ліпше істик та збий мене так, аж аби кров просякла крізь сорочку. Ти сказився? Бо мені треба знаків. Яких знаків? Синців. Мене сьогодні бив Ціпенюк, а я хочу його до суду завдати. Біда, що нема знаків, та не буде йому нічого, а я його мушу до арешту всадити. У тобі мой дідько сидить. Ходи, Йва, та спариш мене в порядку. Може би ти причепився сухої гілки, а не мене. Баба на печі розлютилася.
Уступися мені з хати, напасте старцівська. Ти би такого порядного газду до арешту давав? Ти запортку недоношений, господоньку милосердний, який тепер поганий нарід настає на світі. Геть ти, антихристе, бо як возьму яке лихо, то й перевалю тебе. Коби сте годні, то я би ще вам подякував красненько. Але ви лиш задурно хліб збавляєте, та й не можете сконати. Микита навмисне дражнив бабу, аби його побили. Баба аж посиніла зо злості. Та це чортеня напастує мене в моїй питомій хаті. Іване, а ти мовчиш? А хомне ж його раз, нехай уступиться. Микита підхопив. Хомне, Іванку, хомне, але скільки раз пожалном або істиком. Я тобі спущу свою пайку по батьковій смерті. Іди ж ти, мерзо, ти й так зогниєш у криміналі та лишиш мені пайку. Але так мене борше вхопить, як вилізеш мені сьогодні на здоров'я. Іване, воркотіла баба, а ти з глузду сунувся. Но міркуйте, люди добрі, ця нужда напала мене в хаті, а він із ним у розмову зайшов. Та бо ви не не цитьте, він вам лиш на то догодить, аби його побити. Баба змовкла. Ходи, Іванку, та виб'єш мене, достоював Микитка. Я вхоплюся в сінях жорен, а ти ззаду пар, що влізеться. Бо як не схочеш, то бігме пожалуєш, я тебе підпалю. А ти, підсвинку, що гавкаєш, матір твою за лабу? Розлютився Іван, а Іваниха і собі вмішалася. Ти гадаєш, що такому джузові тяжко? Та же він не має Бога в серці. Микиті заіскрилися очі. Та й то то збіжжя би вам погоріло, щось ти в літі накрали в батька. Не бійся, я видів. Йой! Крикнули в один голос Іван і Іваниха. Іван вилазив із-за верстата червоний із люті. Бігме, таки бий! Крикнула Іваниха. Ти мене злодієм робиш? Говорив Іван і розсотував нитки з ноги, бо з пересердя заплутався. Пожди, пожди, зараз я з тобою розправлюся. Я тобі ще щось, Іванку, скажу, аби зібрав більше злості. Знаєш, де твої нашильники, що в літі пропали? То я їх украв та порізав на ремінці та й зробив шори на нашого пса.
А ти шибенику якийсь. Усі троє не тямилися зі злості на Микитку. Ходи, небоже, зараз я тобі справлю парню, сказав Іван, ухопив Микитку за обшивку і таки виніс до сіней. Розділ другий. Жінки лютилися в хаті. О, нехай же б'є, нехай же добре випарить, коли сам лис і зловився в пастку, говорила баба. А це сміття злодіями нас поробило, та він мусив і батькові таке наговорити, а бодай же його скрутило. Та й таку шкоду заподіяв. Боже, Боже, що я за тими нашильниками не наплакалася, що ми обоє з Іваном не нагризлися. Та же нашильники коштували півтретя лева. У сінях щинився лоскіт. Та що, він його так гупає? Запиталася баба. А йди ж, подивися. Іваниха виглянула до сіней. А як же? То Іван його так періщить. А він, як камінь, держиться жорен, закусив зуби та й ані скривиться. Ще каже, бий у одне місце, аби ліпше синець виступив. Трохи згоді говорить баба. Кажи, най уже перестане, бо ще заголомшить його до біди. Але, відай, уже не б'є, бо втихло. Іваниха знов виглянула до сіней. Скинув сорочку та й каже Іванові дивитися, чи є великі синці. Заставляє далі бити, бо хоче, аби кров просякла. Знов лоскіт у сінях. Кажи, най перестане, говорить баба, бо ще яка напасть буде, готова біда сконати. То лиш завзяток у нім такий, а сили нема, тож йому лиш на чотирнадцятий рік. Не треба було казати, бо Іван якраз увійшов із Микиткою до хати. Микитка блідий, як стіна, трясеться на цілім тілі, губи тремтять, як живі, а сльози течуть по лиці. А смакує, каже Іван, це за мої нашильники. Ото з тебе газда, змучився, не годен уже далі бити. Тобі, чорте, ще мало, каже Іваниха. А де, як єсть заплакався, так за рідним батьком не будеш плакати. Ти гадаєш, що я плачу? То сльози самі капають, бодай їх шлях трафив, говорив Микитка, ловив жменею очі так, як ніс, і прискав сльозами на землю. Я вас мушу висякати, дідчі очища.
Чо стоїш? Чому не йдеш? Обізвалася баба з печі. Чекаю, чи буде пекти, бо як ні, то най іще б'є. Ех, запекло, ой, пражить, як вогнем. А тепер, ціпенюку, посидиш собі. Порядно жарить. Це мене пожене до міста, як батогом. Землі не буду доступати, так хутко побіжу, як цуговий кінь. Микитка побіг до дверей, а з порога ще сказав. А ти, Іванку, не кажи нікому, що ти мене так і збив, бо підеш сам до арешту за те, що посік мене на капусту. Як уже Микитка пішов, то Іван заговорив. Я не вірив у ніякі забобони, але тепер вірю, що він відміна. Це дідько підміняв свою дитину. Він так доїв дома кожному, що батько хотів уже його вбити. Але відтак гріхувався та й таки боявся криміналу. Купив коня такого, що копає й кусає, та й підкував на всі чотири ноги. Думка була така, що Микитка товче собою поміж коні, та кінь морсне його підковою по чолі та зробить йому амінь. Гадаєте, що лучило на нього? Де там? Кінь копнув батька, копнув неню, копнув мене. А ця відміна лазила коневі попід живіт, тягала за хвіст, а кінь його й не рушив. Баба зажурилася. Я казала, що з цього буде якась напасть, бо він або на дорозі да заклякне, або всадить тебе до арешту. Але як кожде взялося за свою роботу, то журба щезла. А натомість причепилася наново до всіх троїх сльотяна нудьга. Микитка ж був уже далеко за селом. Жвабо скакав по болоті, а брудна вода голосно свирщала і пирскала високо з-під його босих ніг. Про біль спини не дбав, бо тішився думкою, що судовий лікар огляне синці і через те буде Ціпенюк покараний. Цілий світ робив Микитці наперекір. Дома його зневажали і били, на селі його били, від нікого не чув привітного слова, хіба тільки сварку. Тим то й рад був Микитка, що і він віддячить тому світові тим же добром. тисяча дев'ятсот четвертий рік.